Яку я раніше робила помилку і чому більше не придбаю олійку Johnson's Baby, поясню зараз. Перш за все, різниця в цих двох олійках, звичайно, в ціні і в складі. Якщо ми подивимося олійку Johnson's Baby склад і побачимо тут парафін рідкий в складі, тут всього три інгредієнти: рідкий парафін, ізопропілпальмітат і парфум. Це 100% продукт нафтопереробки. І нічого спільного з ніжною шкірою вашої дитини це не має. Тобто, так, дійсно, воно не всмоктується через шкіру, але воно блокує наші пори, і шкіра просто не дихає. Це, скажімо так, дуже велика помилка, коли Johnson's Baby, ніжні дотики і все таке інше. А ось Веледа – це просто топчик для мене. Я купувала попередній дитині і знову я придбала для своєї майбутньої новородженої дитини, тому що склад тут просто шикарний. Олія із кунжуту.